Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Трагедія. Небезпечна розвага на даху потяга закінчилася опіками та лікарнею.
Зараз він в штучній комі.
Чому підлітки ризикують життям та як вберегти їх від цього?
Людина горить на поїзді в Києві.
Схожі повідомлення почали масово з'являтися у четвер по обіді. Очевидці подій не гаяли часу та намагалися врятувати потерпілого. Постраждалим виявився дванадцятирічний підліток, заявила поліція Києва.
Неповнолітній виліз на вагон електрички і його вразило електричним струмом. Хлопця з важкими опіками лікарі госпіталізували до медичного закладу.
Тим часом у соцмережах почала поширюватись інформація про загибель хлопця. Це спершу спростувала його мама Олена.
Він живий, в важкому стані.
А потім старша сестра повідомила про стан його здоров'я.
Коли з ним все це трапилося, він був в свідомості. Зараз він в штучній комі. Йому не можна поки що з неї виходити. Його організм просто не витримає болю. Зараз у нього нестабільний тиск, як тільки він нормалізується, в нього почнуть функціонувати нирки.
Сестра хлопця була неподалік місця трагедії.
Я була в електричці, а через перон стояла інша, в якій прямо зараз горить мій брат, та кричить.
Утім, в той момент вона була впевнена, це не він. Саме мама повідомила доньці про трагедію. Паралельно з цим почали з'являтися у соцмережах відео, наче з постраждалим підлітком за кілька хвилин до трагедії. На відео підліток щасливо позує на даху між вагонами посеред струмоприймачів, а над головою дріт з напругою у двадцять сім тисяч вольт. Утім, отримати травму можна лише у випадку, зачепивши лінію електропередач. При наближенні до цих дротів ближче ніж на два метри між тілом та проводом може виникнути електрична дуга. Це і може завдати електротравму. У Тіктоці тисячі подібних відео, де діти спокійно катаються на дахах електричок. Їх публікують під спеціальними хештегами. Один з таких – З П Ц дві тисячі двадцять п'ять, що буквально означає «зачепер». Адже саме так себе називають люди, які практикують подібний екстрим. Підлітки йдуть на це свідомо, через те, що їх мозок ще не до кінця сформований, каже психологиня Ольга Старкова. І вони не можуть осягнути наслідків.
Лімбічна система – це та система, яка відповідає у нас за емоції, за задоволення. Вона активна, вона суперактивна, так? Але префронтальна кора, тобто те, що відповідає за контроль, за аналіз наслідків, вона ще не дозріла.
Саме тому підліток може розповідати батькам, що знає про те, що небезпечно чіплятися за вагони трамваїв, метро, електричок тощо. Утім, все одно це може зробити, бо це зараз популярно в оточенні підлітка, або таким екстримом насичена його стрічка у соцмережах.
Для всіх батьків мають бути дзвіночками. Якщо дитина каже фрази «так а що там?», Так і я так зможу, а мені не слабо.
Або дитина стала занадто закритою чи агресивною. Це означає підліток в зоні ризику. Тому поки в новинах розповідають про трагедію, що сталася на столичній електричці, психологиня радить відверто поговорити зі своїми дітьми про це.
Як далі буде формуватися і розвиватися життя цього хлопця? Що зараз відчуває він? Що зараз відчувають його батьки? Наскільки їм важко? Ось такі розмови, вони будуть вмикати свідомість.
Важливо не давити на дитину заборонами, а лише допомагати їм самостійно обирати правильний шлях. Наприклад, якщо підлітку немає як позбутися енергії чи адреналіну, варто віддати його на спорт. Завдяки цьому діти не будуть шукати небезпечних пригод. Утім, якщо ви стали свідками зачепера, негайно повідомте про це чергового вокзалу. Зателефонуйте на гарячу лінію Укрзалізниці, в поліцію або на сто дванадцять у службу екстреної допомоги.
Друзі, і зараз з нами на зв'язку головна інспекторка управління ювенальної превенції Національної поліції України Роксолана Семірякова. Вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаю в студії.
Доброго ранку. Поясніть, будь ласка, що робити, от якщо, приміром, хтось бачить відео десь в соцмережах, як підліток намагається залізти на вагон, чи вже там на вагоні, це може стрім, чи просто нещодавно викладене відео, чи безпосередньо десь біля тих вагонів і бачиш, що дитина десь там лазить чи намагається залізти.
Доброго ранку.
От що в такому е, випадку найефективніше і куди треба телефонувати, до кого звертатися?
Так, дійсно, якщо ви помітили, що людина, або ж особливо, якщо це дитина, яка намагається залізти на потяг, або вже знаходиться на даху чи вагону, чи метро, потрібно негайно діяти, не зволікати жодної хвилини. І якщо ви перебуваєте безпосередньо на станції залізничного вокзалу, потрібно повідомити чергового або ж до інших працівників звернутися, чи то диспетчера, чи охоронця. Також можна скористатися гарячою лінією Укрзалізниці, яка є безкоштовною. Ну і, звісно, потрібно телефонувати до органів Національної поліції за телефоном сто два або ж звернутися до Державної служби з надзвичайних ситуацій по телефону сто один. Крім того, якщо у вас є можливість, ви перебуваєте безпосередньо під час самої події, не проходьте повз, не будьте байдужими, зробіть зауваження, попередьте про ризики, тому що ваша пильність може зберегти життя цій людині. Також, якщо діти стали безпосередньо під час перегляду соціальних мереж або цього контенту в чаті, свідками цього, вони можуть одразу сказати своїм батькам або ж дорослим, яким вони довіряють, або діяти за попереднім алгоритмом, звертатися у відповідні служби. І якщо ви перебуваєте на місці події, запам'ятайте його або ж сфотографуйте для того, коли ви будете спілкуватися з відповідними працівниками, щоб ви могли повідомити актуальну інформацію.
На сам кінець часто звертаються за подібними, з подібними історіями ті, хто є свідком?
Ще раз.
Часто звертаються з подібними історіями ті, хто є свідком. От зараз зачепили, от зараз ми бачимо. До поліції звертаються? Ну, як часто?
На жаль, звертаються вже по факту, коли вже відбулася така подія.
А, о.
Тому, тому дуже добре, що ми зараз піднімаємо цю тему для того, щоб усі, хто став свідками, щоб вони не були толерантними до цієї події, щоб вони не проходили повз.
Угу.
Е, як часто трапляються подібні історії? Є якась статистика?
Так, з початку року таких нещасних випадків, на жаль, трапилося вже вісім. Вони зафіксовані в Одеській, Сумській, Полтавській, Київській областях, ну а також у місті Києві. І загалом від цих нещасних випадків постраждало дев'ять дітей. На превеликий жаль, шість з них отримали травми, які несумісні з життям.
Спасибі. Роксолана Семерякова, головний інспектор управління ювенальної превенції Національної поліції України, була на прямому включенні.